Христос народився, славімо Його. Зараз знаходжуся в різдвяному Нью Йорку, а позаду мене знаходиться тут на 57-й стріт будівля всесвітньо відомого Карнегі Холла. Для українців і української культури він визначний тим, що 5 жовтня 1922 році тут прозвучала перша пісня Миколи Леонтовича у виконанні Української національної капели «Щедрик». З цього часу вона почала набирати популярність в Сполучених Штатах, і в 1936 році відомий американський дирижер Пітер Вільховський, прізвище говорить саме за себе, відповідно, адаптовує її на англійський лад, і ця пісня отримує назву Christmas Carol Bells і стає таким собі різдвяним гімном в Сполучених Штатах. Ось така маленька українізація Великої Америки. Всім миру, перемоги і з Різдвом!